За розкладом з хвилини на хвилину прибуде вінницький вінвей. Він зручний для Сюзанни Жуковської. Через маломобільність вона потребує низькопідлогового транспорту.
Попри те, що в нас є в місті служба перевезення, достатня кількість громадського транспорту адаптований дуже важливо, бо ти тоді не залежиш від часу, заявки, яка в тебе є.
Аби забезпечити пасажирам на кріслах колісних та батькам з дитячими візочками доступність, з 1 березня кількість таких трамваїв по місту збільшилась. Додали транспорту і у вихідні дні.
Розклади будуть оновлені протягом кількох днів. Також дещо змінили дизайн самих розкладів. Окрема позначка, рамочка буде залишатись лише для низькопідлогових трамваїв. Трамваї, які будуть рухатись в депо, будуть позначатися просто буквою «Д».
Те, що додали на вихідні більшу кількість транспорту, це дуже вирішує проблематику, яка була, бо були маршрути, на яких була недостатня кількість транспорту, які їздити, бо в вихідні більшість вирішується якісь і зустрічі, і питання.
Щоденно 6 вінвеїв виходитимуть на маршрути номер 1, 2, 4 та 5. Вони курсуватимуть регулярно та частіше.
Щоденно на маршрути міста виходить в робочі дні 69 трамваїв, у вихідні дні 32 трамваї. З них 9 трамваїв нашого власного виробництва Твінвей, які є низькопідлогові. Загальний їх випуск буде 9, але враховуючи графіки, їх буде 6-7 на маршрут.
Трамвай з пандусом позначатимуть квадратиком. Через QR-код можна дізнатися, коли прибуде потрібний транспорт. На окремих зупинках вже з'явився оновлений графік. І вже за кілька днів, обіцяють у міській раді, розклади руху будуть на усіх зупинках міста. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».